Пане Сергію.
Ну, по-перше, хотів би всіх привітати і хотів би подякувати пану Володимиру за те, що дуже гарно підготувалися і розповіли про те, і те, що у вас є програма дій, це дуже добре, тому що не всі навіть партії на сайті ЦВК виклали програму дій своїх, навіть великі партії. Це перше. По-друге, хотів би запитати, ви кажете дуже багато про вили, але це є популізм. Ну, ви саме до вас немає жодної претензії, але є претензія з точки зору того, що це є не просто радикально, це є, скажімо так, загроза життю іншої людини. І коли ми кажемо, що винесуть на вилах, зараз вивозять на мусорних баках, підпалюють вже дома, а завтра будуть вбивати вилами. Не можна цього робити. І про себе не можна цього казати, і про інших людей. Розумієте? Тому до вас в мене немає претензій, але є запитання, можна прибрати цей популізм від усіх представників партії Радикальної Ляшка.
Я вважаю, що люди доходять до цього, що починають бросати політиків в смітники та застосовують вили лише тому, що вони втратили довіру народу. Якби і команда Радикальна партія буде дійсно народними депутатами. І ще раз повторюсь, що для нас довіра виборців це передусім.
Є ще два запитання. Хто фінансує партію Ляшка, радикальну партію Ляшка? Тому що та кількість грошей, яка витрачається на підготовку до виборів, та кількість грошей, яка витрачається на зовнішню рекламу, на промо-акції. Питання, звідки стільки грошей?
Пане Сергію,
Ну я не бачу, звідки стільки грошей.
пане Сергію,
Покажіть, де вони є, ці гроші.
Ні, витрачається дуже багато грошей. Ми знаємо, скільки
Ну
ну
коштує.
де вони є?
як?
Тому що я за свій кошт там якісь там друкую листівки, агітаційні матеріали. Тобто я не бачу тих грошей, покажіть, де вони є.
Ну, я їду по країні і бачу по всій країні зовнішню рекламу від Радикальної партії Ляшка, Народного фронту, блока Порошенка і Батьківщини. Тобто чотири партії на сьогоднішній день витрачають на рекламу зовнішню дуже великі кошти. Вони вимірюються більше, ніж там мільйони доларів. Звідки гроші у партії Ляшка?
Ну, у нас дуже мало бігбордів, і ми краще ці кошти витратимо на допомогу воїнам АТО. Якщо ви слідкуєте, ви бачите, скільки ми допомагаємо, і скільки техніки вже відправили, і батальйону «Айдар», і батальйону «Шахтарськ». Тому у нас позиція така, що ми краще ці гроші витратимо на допомогу тим людям, які дійсно це потребують.
Ну і ще одне запитання. До мене дійшла така інформація, може, її підтвердить партія 5-10, представники партії 5-10, можливо, дали недостовірно, хочу запитати, можливо, підтвердити. Була ситуація, у 5-10 є дуже гарна зараз ідея, вони люки Ржаві люки, так, розкрашують в цифру 5-10. І дуже цікава така штука, це гарний флешмоб. Але в одному з міст України нещодавно, зараз не можу уточнити, там зателефонувати під час перерви, якщо така буде, представники радикальної партії Ляшка чи то побили, чи то відштовхували, штовхували людей, представників партії 5-10. Є така у вас інформація чи ні?
Конфликты есть.
Конфлікти є. Саме з радикальною партією Ляшка. Як ви це можете пояснити?
Ну, я не можу це прокоментувати. Якщо є такий випадок, давайте залишимось після програми і будемо намагатися з'ясувати це, як зі своєї сторони.
Я просто розумію, якщо це відноситься до тих людей, які дійсно замішані в корупції, які дійсно там віддавали прикази вбивати людей, або на сьогоднішній день роблять щось проти громадянського суспільства. Але якщо це роблять ваші опоненти, які сьогодні не роблять нічого поганого, це дуже гарний флешмоб, і в цьому випадку так до них відноситись, це дуже неправильно.
Пане Сергію, ви ж, мабуть,
Ну, я пропоную, давайте ми з'ясуємо це питання.
Добре?
Якщо це якби випадок був, то я думаю, ми його вирішимо.
Там может быть и нюансы.
пане Сергію, ви, мабуть, <laughs> чуєте, ви, мабуть, самі ж не впевнені у цьому, так? Я бачу, ви так сказали?
Ні, ну я попросив, щоб мені підтвердили.
Ні.